Дві білочки. Українська народна казка. Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А інша цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться. Адже влітку харчів повно то горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці. Погризе і знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом стараннам білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. Минуло веселеньке літо для однієї білочки. У праці та клопотах, а для іншої в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима, у лісі стало сумно ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає. А ось ледача сусідка, холодний вітер по хатині гуляє. Їсти нема чого. Сидить вона бідна, і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трохи горішки, постукала несміло у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву, нещасну сестричку, то відразу все зрозуміло. Прошу, сідай до столу. Я тільки збиралася повечеряти, а якщо хочеш, то живи разом зі мною нам і місця, і горішків вистачить. Засоромлена білочка промовила Але ж я не заслужила такої доброти, я ціле літо гуляла. Нічого, каже подруга, зате тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна. Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів і відтоді стали білочки жити разом.